Привіт, читалику, тримай нові конвертики.
Привіт, Кокоша, дякую тобі. Я впевнений, що на одному з цих конвертиків написано ім'я того, хто отримає найцікавішу енциклопедію від магазину Буратино. Серед останніх листів мені сподобалося послання Злати Рубан. Дивись, якого гарного коника намалювала дівчинка.
Красивий, мабуть, Злата любить конячок.
Так, послухай, який цікавий лист вона мені написала. Привіт, читайлику! У мене є заповітна мрія. Я хочу навчитися їздити верхи на коні. Одного разу у зоопарку мене покатали на справжній конячці. З тих пір я дуже люблю цих тварин і хочу дізнатися про них все-все-все.
А що означає все-все-все?
Все-все-все означає як мінімум немало. Принаймні, де живуть коні, хто і коли їх приручив та яких родичів вони мають. Про це ми дізнаємося в першу чергу. А моя чарівна книга мені допоможе. Основним місцем проживання коней в доісторичні часи були Азія, Північна Африка, Європа і Північна Америка. Американський різновид коней зник багато тисяч років тому. Сучасні коні були привезені туди з Європи іспанцями, а в цивілізовані країни Малої Азії та Середземномор'я коні, скоріш за все, прийшли зі Сходу. Спочатку вони з'явилися в Вавилоні, потім в Єгипті. Ймовірно, коні були приручені кочовими племенами Центральної Азії.
А навіщо люди приручали коней?
В доісторичні часи м'ясо коней вживали в їжу. Потім люди здогадалися використовувати цих тварин як засіб пересування. Найперші зображення та дерев'яні фігурки коней були зроблені європейськими печерними людьми близько 15 тисяч років тому. Коні, зображені на цих малюнках, дуже схожі на сучасних монгольських поні. Фактично, в Монголії і зберігся різновид диких коней. Він називається кінь Пржевальського, за ім'ям людини, яка відкрила цей вид коней у 1870 році. Вважається, що кінь Пржевальського – прямий предок сучасного коня. Багато порід диких коней зникли з нашої планети багато років тому, але деякі з них дожили і до нашого часу. Це, перш за все, кінь Пржевальського, про якого ми щойно прочитали.
Але ж він живе так далеко, аж в Монголії.
Тобі зовсім не потрібно вирушати туди, адже сьогодні ці коні мешкають у зоопарках. Люди намагаються зберегти цих рідкісних тварин, тому зоопарки постійно об'єднують свої зусилля, щоб вирощувати коней Пржевальського, а потім поступово повертати їх до місця, де вони жили раніше. У багатьох країнах існує невелика кількість напівдиких коней. Їх виховали люди.
А потім відпустили на нові місця проживання.
А де ж вони живуть, читайлику?
Одне з таких добре відомих місць знаходиться в заповіднику Асканія Нова. Він розташований в степу на півдні України. Туристи, які проїжджають повз заповідник, можуть побачити коней Пржевальського. Тварини спокійно спостерігають за машинами разом з дикими зебрами та поні.
О, читайлику, а я якраз хотів спитати, зебри – це теж коні?
Про це ми дізнаємося від моєї чарівної книги. Зебра належить до сімейства кінських, підрід роду коні. Так що можна стверджувати, що зебра в деякому роді кінь. А взагалі у коней, віслюків і зебр є спільний предок. Віслюк і кінь досить близькі родичі, вони навіть можуть схрещуватися. Гібрид віслюка і коня називається мулом. Він такий же витривалий, як і кінь, але маленького зросту і впертий, як віслюк. Мула використовують для перевезення хмизу в гірських районах. Цікаво, що мули розмножуватися не можуть, адже їхні батьки все ж таки різні, тому мули не можуть давати повноцінне потомство.
А можна схрестити коня і зебру, або зебру і віслюка?
Звичайно, всі представники родини конячих можуть схрещуватися між собою. Тоді утворюються гібриди – зеброїди, зебра плюс домашній кінь, і зебрули, зебра плюс віслюк. Іноді від такої кінської любові виходять ось такі красені.
Читайлику, а от ти прочитав, що у зебри, віслюка та коня є спільний предок. А хто це?
Мільйони років тому, коли на землі ще не було людей, на нашій планеті жила невелика тваринка розміром з лисицю. Вчені називають її Еохіпус.
Еохіпус, і не вимовиш.
Еохіпус був травоїдним, слабким та миролюбивим. Тому його постійно переслідували хижаки і врятуватися допомагали тільки сильні ноги. Бігати Еохіпус умів, так носився і він, і його нащадки із покоління в покоління. Через постійне навантаження кінці лап почали змінюватися. Кігті стали затвердівати, особливо сильно розвилися центральні пальці. Вони стали такими міцними, що взяли на себе всю силу під час бігу. Інші ж пальці, крайні, ставали зовсім непотрібними. Поступово вони слабшали і зменшувалися, поки не зникли зовсім, принаймні їх зовнішня частина. У наші дні про ці відмерлі пальці можна здогадатися по нозі коня. Збереглися маленькі кісточки, залишки цих пальців. Так що копито – це, по суті, тіло центрального пальця, прекрасно пристосований природою для швидкої скачки.
А навіщо коней підковують, читайлику?
Про це, Кокошо, розкаже моя чарівна книга.
Підковують лише домашніх коней, адже вони живуть у конюшнях, рухаються менше і їхні копита стають більш м'якими, швидше зношуються. Разом з тим домашні коні часто ходять по асфальту. Він твердий, і це теж сприяє стиранню копита.
А коням не боляче, коли їх підковують?
Ні, Кокоша, адже копито складається з рогової речовини, в ньому немає нервових закінчень, так само, як і у людини в волосі або в нігтях. Однак, якщо спробувати підкувати коня, який нічого не підозрює, тварина, звичайно, почне брикатися. Тому спочатку молодого коня привчають давати ковалю ноги. Потім починають постукувати по копитам чим-небудь дерев'яним. Потім прикладають підкову і постукають по ній. Все це робиться поступово, без зайвого поспіху, щоб кінь звик і не боявся.
Виходить, що підковувати коня зовсім не страшно.
Ні, Кокоша. Однак, щоб випадково не заподіяти конячці біль, коваль повинен бути досвідченим. Навіть професіонал може іноді допускати помилки, особливо якщо кінь не стоїть на місці. Якщо цвях буде розташовуватися дуже близько до чутливої частини копита, або він буде зачіпати чутливу область, кінь відчує біль і в нього може навіть початися кровотеча. У невмілого коваля кінь може почати кульгати і навіть може залишитися кульгавий на все життя.
Читайлику, а це правда, що підкова коня вважається талісманом?
Численні повір'я та легенди про підкови мають свої коріння з реального життя. У давні часи, коли залізо тільки почало з'являтися, воно було дуже дорогим. І будь-яка залізна річ мала високу вартість. У селянських дворах залізо було особливо великою рідкістю. Тому якщо хтось із рідних знаходив підкову на дорозі, то це вважалося великою удачею. З підкови можна було змайструвати, наприклад, ніж або кілька цвяхів.
А, я зрозумів, так і повелось, що підкова це ніби на удачу.
Правильно, Кокоша. Взагалі у світі багато чого цікавого. Тому я гадаю, що у наших чомучок ще дуже багато запитань. До речі, лист та малюнок Злати Рубан мені дуже сподобався, саме тому воно отримає найцікавішу енциклопедію від магазину Буратино. І я чекаю на нові листи від чомучок. І я, член департаменту розумників і розумниць Міністерства читання Книжкової Республіки, обов'язково допоможу дізнатися про все на світі.
А далі мультик.
Побачимось!
Когда на улице прохладно или жарко, и скачет пони на работу к 9, троллейбус из троллейбусного парка, автобус из автобусного парка, готовы вас к воротам зоопарка, к воротам зоопарка привести, к воротам зоопарка привести.
У пони длинная челка из нежного шелка. Он возит тележку в такие края, где мама каталась и папа катался, когда они были такими, как я, такими, как я, такими, как я. Туда, где водятся слоны и бегемоты, орангутанги и другие чудеса, летают раз в неделю самолеты. Потом плывут неделю пароходы. Потом идут неделю вездеходы. А пони довезет за полчаса, а пони довезет за полчаса. У пони длинная челка из нежного шелка. Он возит тележку в такие края, где мама каталась и папа катался, когда они были такими, как я, такими, как я, такими, как я.
У пони длинная челка из нежного шелка. Он возит тележку в такие края, где мама каталась и папа катался, когда они были такими, как я, такими, как я, такими, как я. Я днем бы и ночью на пони катался, я дедушкой стал бы, а с ним не расстался, а с ним не расстался. Всегда прекрасен самолет над облаками, и корабли прекрасны все до одного. Но трудно самолет обнять руками, и трудно пароход обнять руками, а пони так легко обнять руками, и так чудесно нам обнять его. И так чудесно нам обнять его.
Спонсор показу програми – відділ дитячої літератури торгового дому «Лозова». Набори для дитячої творчості та розвивальні ігри – все для допитливих чомучок.